Сьогодні субота, і з вами знов я, Олена Аксельрод. Північне сяйво. У Нижній Саксонії вночі спостерігали рідкісне явище – північне сяйво. Світлове шоу, яке зазвичай видно в арктичних регіонах, змогли побачити й мешканці цього регіону Німеччини. Яскраві зелені та фіолетові вогні прикрасили небо, створюючи вражаючий світловий ефект. Подібні явища стають можливими через підвищену сонячну активність, що викликає зіткнення заряджених частинок із магнітним полем Землі. Місцеві жителі і фотографи активно ділилися знімками у соціальних мережах, показуючи рідкісну красу природи. Пам'ять про Голокост. У Ганновері була встановлена пам'ятна табличка на честь єврейського будинку, де під час нацистського режиму євреї були змушені жити перед депортацією. Цей будинок був місцем примусового утримання, звідки євреїв відправляли до концентраційних таборів. Пам'ятна табличка нагадує про трагічні події та є частиною зусиль, спрямованих на збереження пам'яті про Голокост і злочини нацизму, які мали місце в Німеччині. Нові податки. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Хамельні буде запроваджено податок на ночівлю. Рішення про це прийняла міська рада першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Податок становитиме чотири відсотки від бруто ціни на проживання і стягуватиметься не прямо. Власники готелів, пансіонатів та інших місць проживання будуть перераховувати його місту. Власники самі вирішуватимуть, чи перекладати цей податок на гостей, чи брати витрати на себе. Цей податок допоможе підтримати туристичну інфраструктуру міста, включаючи музей програми «Хамельн Маркетинг» та «Tourismus». Річниця трагедії. Нижня Саксонія вшановує пам'ять жертв нападу Хамас на Ізраїль. сьомого жовтня вперше відзначили річницю терористичного нападу Хамас на Ізраїль. У багатьох містах Нижньої Саксонії відбулися вшанування пам'яті жертв. У Ганновері сотні людей висловили свою солідарність. Приблизно сто сорок осіб зібралися на площі оперного театру в Ганновері, щоб вшанувати пам'ять жертв в Ізраїлі. Водночас до двохсот тридцяти людей провели проарабську акцію біля головного вокзалу. На контрпротест, організований німецько-ізраїльським товариством та іншими групами, прийшло близько двохсот учасників. Незважаючи на провокації, поліція утримувала групи окремо. Міністр-президент Нижньої Саксонії Штефан Вайль зазначив, що за весь час після Голокосту не було такого великого числа вбитих, поранених і викрадених євреїв в один день. Він охарактеризував напад Хамас як жорстоке злочинне діяння.
І знов контрабанда наркотиків. В Ганновері розпочався судовий процес проти групи підозрюваних у масштабній контрабанді наркотиків через Північне море. За інформацією слідства, підозрювані використовували риболовецькі судна для перевезення великих партій кокаїну. Вони витягали наркотики з води після того, як їх скидали з інших кораблів. Це свідчить про зростання використання морських маршрутів для транспортування наркотиків до Європи. Наркоторговці діяли в міжнародних масштабах, і слідство триває з метою виявлення всіх учасників схеми. Чому контрабандисти так люблять рибалити в Північному морі? Бо їхній улов завжди високої якості. Спокійних вихідних! Побачимось наступного тижня.